Жінка — одне слово, але різні життєві ролі. Хтось бабуся, мама, донька, внучка, сестра, подруга, дівчина, наречена, дружина. Але кожна — це втілення любові, ніжності, добра, ласки і турботи. Жінки чарівні, вони дарують найдорожче в світі — це нове життя. Вони перші, хто нас полюбили, та перші, хто нас навчив любити. Вони ті, хто надихають та додають сили. Без жінок надзвичайно важко, а з ними мир та надія. Заради них ми готові на все, тому що вони того варті. І ми з гордістю можемо сказати: жінки, ви найдорожче, що у нас є. Ви найкращі на світі.